Добрий день. Хочу оставити отзыв о котлі Зубр. Він у нас уже 2 роки, да вполне да устраює. Рекомендовано ще купити автоматику, бо без автоматики багато конденсата і не є да хорошо. Лампа також по автоматику підключена, то есть автоматика да сама да регулює насос. Також да звернути да хочу на димоход. Він має бути і невеликий, і немалий. Ну, котел да рекомендую. 5 міліметрова сталь да вполне да устраює. Вентилятор да ставлю на самі менші да обороти, і все устраює. За 2 роки користування да замінив тільки да уплотнительный да шнур. Все.